Ракети масово влетіли на РФ, щоб влаштувати реальну помсту за Харків, де окупанти зумисне гатили по цивільних безжально та без розбору. Залишати таке вже без відплати не можна, тож РФ накрила серія вибухів. Спалахнули міста і базування тих, хто бив по Україні. Накрили всіх, хто пускав ракети та безжально бив по українцях. Як поквиталися з рашистами, побачите далі. А ви не забудьте поставити вподобайку та підписатись. Росія завдала удару по території України ракетами типу «Іскандер-К» та ударними БПЛА. Внаслідок атаки РФ постраждало 5 областей. Російські війська вдарили, зокрема, і по житловому району Харкова. Вони застосували 3 ракети типу «Іскандер», споряджені осколково-фугасними бойовими частинами з підривом в повітрі. І такий тип заряду застосовується для максимального ураження живої сили на відкритій місцевості, що вказує на цілеспрямовану атаку проти цивільного населення. Про це повідомив начальник управління протидії воєнним злочинам Харківської обласної прокуратури Спартак Борисенко. Внаслідок ракетного удару по Основ'янському району Харкова пошкоджень зазнали цілі житлові КВАРТАЛИ. Відомо, що пошкоджено понад 50 багатоквартирних житлових будинків, а також понад 30 авто. Крім того, пошкоджені корпус навчального закладу, гуртожиток, гімназія, ще харчове підприємство, пошта, друкарня, адмінбудівля і магазини. Підтверджено загибель чоловіка, також відомо про понад 60 постраждалих. В Сумах ворог завдав удару дронами по об'єкту цивільної інфраструктури міста. Попередньо одна людина загинула і одна поранена. За інформацією очільника Сумської РДА Михайла Мельника, пошкоджено виробництво пасок, загинув підприємець, який приїхав за продукцією. Працівниця кондитерського цеху звернулася за медичною допомогою. Зараз виробництво зупинене, розповіли працівники Суспільному. У будівлю відключили комунікації, всі три БПЛА влучили в одне приміщення. Будівля пошкоджена, зруйновано дах, уточнив виконуючий обов'язки міського очільника Артем Кобзар. Також рашистська армія атакувала ракету Дніпро. Внаслідок атаки є пошкодження в офісному центрі, фітнес-центрі, готелі. Через удар в офісному центрі вибило вікна. Поранених, на щастя, немає. Також пошкодження є і у фітнес-центрі. Там пошкоджена стеля і стіни, вилетіли вікна, понівечене спортивне обладнання. Охоронець фітнес-центру Віктор розповідає, що в момент атаки перебував у приміщенні. Каже, з тих, хто перебував у приміщенні, поранених також немає. Варто наголосити, що РФ не вперше б'є по цивільних балістикою з касетними боєприпасами, а ракета вибухає у повітрі. Загарбники вже застосовували таку тактику під час смертоносних ударів по Кривому Рогу та Сумах у квітні. Також додамо, що терористи РФ вдарили по Харкову у важливий для християн день, Страсну п'ятницю, який вважається днем скорботи та тиші. У вербну неділю росіяни завдали ракетного удару по Сумах, внаслідок чого загинули десятки українців.
Крім того, цієї доби рашисти атакували Миколаїв дроном невідомого типу, про що повідомляє очільник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім. Цитую далі: приліт реактивного БПЛА невідомого типу, попередньо без постраждалих, на місці пожежа, служби ліквідовують, написав він в телеграм-каналі. ДСНС повідомляли, що пожежу, яка виникла внаслідок рашистського обстрілу, вже ліквідовано. Палали склади приватного підприємства. У них перебували побутові товари. Тут далі, через велику кількість легкозаймистих матеріалів площа пожежі сягнула 700 квадратних метрів. До її ліквідації залучили 50 рятувальників і 9 одиниць техніки, заявили рятувальники. На щастя, загиблих та постраждалих немає, а тим часом на Ерафії масові вибухи. Відплата пройшла досить швидко. В Москві просто вибухнула трансформаторна підстанція. Крім того, у центрі Москви сталася масштабна пожежа в елітному житловому комплексі. Сталася там серія вибухів, і на оприлюдненому рашистами відео помітно, як горить дах одного з корпусів житлового комплексу. Вартість квартир в цьому будинку доходить до півмільярда рублів. Площа пожежі на цей час становить 400 квадратних метрів. Стовп диму видно майже з усього міста. Паралельно дрони атакували військовий аеродром рашистів в Моздоку, Північна Осетія РФ, про що повідомляє Астра з посиланням на очевидців. Губернатор Північної Осетії Аланії Сергій Міняйло оголосив режим безпілотної небезпеки. Згодом він повідомив, що Моздок нібито атакували 15 БПЛА. Астра геолокувала фото з димом після атаки з Моздоку. Кадри зроблено біля будівлі районного палацу культури. І це приблизно за 6 кілометрів від авіабази. Жителі міста повідомляють, що атака була націлена саме на аеродром. Варто зазначити, що напередодні президент Володимир Зеленський також попереджав про можливі нові удари РФ найближчими днями. Зокрема, під обстрілом знову можуть опинитися енергетичні об'єкти. Заява на цю тему пролунала під час зустрічі глави держави з енергетиками. Знаємо, до чого готується РФ. Є дані від наших спецслужб, від розвідки зараз і напередодні Великодня. Після нього можливі нові удари РФ, каже Зеленський. Він наголосив, що Україна і надалі забезпечуватиме захист енергетичної системи. Але цей захист не тільки в ракетах ППО, не лише військові, його забезпечують всі, хто сумлінно та якісно працює в кожній громаді, в кожній нашій області. Всі ми вдячні за те, що Україна світлом України відновлюється, каже президент. Навіть міністр закордонних справ Литви Кястутіс Будріс висловив занепокоєння щодо можливих нових ударів РФ на Україну під час великодніх свят. І він зазначив, що обстріл Сум у вербну неділю може бути лише початком і не виключає, що на Великдень Росія здійснить ще жорсткіші напади. Будріс закликав ЄС посилити санкції проти РФ, зокрема в галузі атомної енергетики, проти так званого тіньового флоту, який допомагає обходити обмеження. Цитую, навіть якщо на третьому році війни певні образи стануть Буденністю. Це поле бою, згоріла техніка, загибель мирних жителів. Вони ніколи не стануть буденністю, каже Будріс. Однак російські пропагандисти поширюють маніпуляцію, начебто це все наклеп, загрози ніякої немає. На брехливу інформацію звертає увагу і Центр стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки. Насправді саме росіяни неодноразово атакували територію України якраз на Великдень. У 2023 році російська армія знищила церкву на Запоріжжі, а в 24-му обстріляла Харків, Донеччину, Полтавщину і інші регіони. За словами військового аналітика Дмитра Снєгірьова, якщо проаналізувати попередні так звані режими тиші, різдвяні, шкільні, великодні, які оголошувались раніше, Російська Федерація жодного разу не дотрималась взятих на себе зобов'язань, і це дає підстави побоюватись, що і цього Великодня можуть бути нові провокації з боку РФ. Останні події, зокрема ракетний удар у вербну неділю по цивільних об'єктах в Сумах, внаслідок якого загинуло 35 людей, свідчать про те, що для РФ навіть релігійні свята не є жодною пересторогою. Навпаки, саме в такі дні наносяться цілеспрямовані удари по місцях масового скупчення цивільного населення. Тож, враховуючи це і виключаючи подібні провокації, не можна. Росія дедалі частіше демонструє, що переходить до нової фази терору проти мирного населення як елементу військово-політичного тиску як на Україну, так і на Сполучені Штати. І саме тому існує висока ймовірність повторення подібних сценаріїв, каже Снєгірьов. Варто зазначити, що є і зміна тактики, і стратегії ударів. Йдеться про безпілотники, ракетні удари. За даними ГУР, РФ отримала від КНДР достатньо балістичних ракет типу КН-23. Саме цими ракетами, зокрема, обстрілюється цивільна інфраструктура, підкреслює експерт. Цитую далі. Також, за інформацією розвідки, РФ значно наростила виробництво БПЛА. За останній місяць інтенсивність ударів по українських містах зросла у рази на 60-66% порівняно з попередніми місяцями. Це ще одне підтвердження того, що Росія, не маючи успіхів на фронті, обрала тактику терору по тилу. На жаль, релігійні свята не є винятком. І ще раз, з моменту повномасштабного вторгнення РФ жодного разу не дотрималась зобов'язань про припинення вогню на свята. Тож очікувати дотримання правил ведення війни тепер, тим паче в умовах ескалації, було б наївно, продовжує Снєгірьов. Особливо тривожить використання Росією балістичних засобів ураження, зокрема модифікованих зенітно-ракетних комплексів С-300, які тепер застосовуються для ударів по наземних цілях. Час підльоту таких ракет максимум 1,5-2 хвилини, що робить їх особливо небезпечними. За словами Снєгірьова, насамперед під загрозою залишаються прифронтові райони: Харківська область, Дніпро, Запорізька область. Також варто враховувати і небезпеку для Миколаївської та Одеської областей з огляду на специфіку атак з території окупованого Криму та самої Росії. Є ймовірність ударів РФ на Великдень. Проговоримо далі детальніше про це, адже вже є і статистика, і інформація від Зеленського. Почнемо з того, що експерти почали саме завчасно повідомляти про ймовірну загрозу.
Один із експертів, який є президентом Української асоціації пілотів Геннадій Хазан, ми минулого етеру також про це говорили, наголосив на тому, що, цитую, росіяни користуються, коли збирається велика кількість українців компактно, а це відбувається на свята, наносять ураження по нас, ми не маємо забувати, хто наші сусіди, підлі, підступні істоти, ми маємо очікувати від росіян кожного дня можливе спроби ураження нас, зокрема цивільних людей, тому не варто думати, чи вони стрільнуть, чи не стрільнуть, вони обов'язково будуть стріляти. Якщо буде велика кількість людей десь в якомусь місті, в прикордоні, він говорить і зазначає, що Збройні сили України працюють на випередження, зокрема вражають такі цілі, як пускові установки тощо. За словами Хазана, не 100%, але є ймовірність ракетного удару по містах, які знаходяться до кордону із РФ близько. Також президент України Володимир Зеленський попередив про загрозу на Великдень і, за його словами, спецслужбам вже відомо про наміри і плани росіян. І, говорячи про загрози для енергетики та про її збереження, він зауважив, що докладені зусилля не означають, що загрози вже немає. Цитую Зеленського. Звісно, ми знаємо, до чого готується Росія, і є дані від наших спецслужб, від розвідки. І зараз у часи Великодня, і після цього можливі нові удари Росії, підкреслює президент. Він також додав, що Україна і надалі буде захищати свою безпеку, енергетику, але захист полягає не лише в ракетах та системах ППО. Важливі всі, хто сумлінно і якісно працює в кожній громаді, в кожній нашій області. Всім ми вдячні за те, що Україна сьогодні зі світлом, і Україна відновлюється. Ну і висловив сподівання Зеленський на тому, що партнери України, Сполучені Штати Америки, країни Європи не дозволять Росії принижувати себе і надалі ігнорувати пропозицію щодо припинення вогню та війни. Але ми маємо бути готові до всіх сценаріїв і обороняти нашу державу, наших людей, захищати життя України, сказав президент України Володимир Зеленський. Ще маємо його пряму мову, де більше сказано, де більше акцентів він зосереджує на підтримці України від наших партнерів. Тож слова президента України далі можемо заслухати.
Шановні присутні, всі, хто працює, щоб наша країна, наші люди були зі світлом, були з теплом. Вже третю зиму повномасштабної війни усім нам вдалося пройти. Ця зима була дуже складною, пройшли без блекауту. Вдалося усім разом. Було складно, багато загроз, відключень, на жаль, багато втрат. Але Україна зберегла свою енергосистему, об'єднану, працюючу. Це надзвичайно важливе досягнення нашого народу, саме народу України, багатьох людей, які захищають енергооб'єкти, відновлюють їх після ударів ворога, ремонтують і навіть під обстрілами будують те, що треба саме для захисту.
забезпечують роботу електростанцій, забезпечують роботу мереж всієї нашої енергетики, від ремонтних бригад до керівників підприємств, від інженерів до кожного і кожної, хто виробляє і постачає обладнання, від тих, хто забезпечує нормальну роботу таких компаній, як «Енергоатом», до тих, хто працює просто, щоб витримали трансформатори, щоб витримали наші лінії передач. Сотні тисяч українців постаралися в приватному секторі, енергокомпанії. Я хочу всім подякувати, щоб Україна не втратила енергетику. Звісно, це не означає, що загрози зараз вже немає. Звісно, ми знаємо, до чого готується Росія. Є дані від наших спецслужб, від розвідок нашої країни. І зараз, в часи Великодня і після цього можливі нові удари Росії. Ми будемо і надалі захищати нашу країну, захищати нашу енергетику, але цей захист не тільки в ракетах і в системах ППО, не тільки військові його забезпечують, безумовно, військові, безумовно, наші повітряні сили дуже важливі. Але всі, всі важливі, всі, хто сумлінно і якісно працюють в кожній громаді, в кожній нашій області. Всім ми вдячні за те, що Україна сьогодні зі світлом, Україна відновлюється. Я хочу подякувати за це вам і вашим колегам. Так, ми розраховуємо на дипломатію, на те, що наші партнери, Сполучені Штати, Європа і інші в світі не дозволять Росії принижувати себе і надалі ігнорувати пропозицію щодо припинення вогню, щодо припинення війни. Але ми маємо бути готові до всіх сценаріїв та обороняти нашу державу, наших людей, захищати життя України. Всі наші працівники енергетичної галузі, саме такі люди, як ви, і ваша праця – це один з ключових елементів всього захисту України. Я хочу вам за це подякувати. Обов'язково ми не забуваємо всіх тих наших людей, ваших колег, які, на жаль, віддали своє життя. Дякуємо вам, дякуємо всім енергетикам нашої держави. Маю честь сьогодні вас привітати і нагородити. Слава Україні!
Героям слава! Важливі слова від Зеленського прозвучали дійсно про підтримку України, про те, як нам потрібно оборонятися від російських нелюдей, які, на жаль, продовжують атаки по наших мирних містах і селах. Ну і, до речі, Зеленський також розповів про те, що сьогодні росіяни наступали на Покровському напрямку.
Україна, готуючись до цього наступу, повністю знищила все це угрупування. Це 115 одиниць техніки, 200 вбитих та 30 поранених. Вчора вони наступали на Запорізькому напрямку, втратили 80 людей, 117 трьохсотих, 40 одиниць техніки. На відео також, яке оприлюднювали наші військові, і Зеленський також теж це відео репостив, рашистські втрати, скажімо так, про які розповів президент Зеленський, знищення рашистів, їхня двохсотість, так би мовити, все як треба, все як треба для знищення противника. Ось це все видно на кадрах, тож також можете подивитися. Ну, а тим часом говоримо, як вже почали про фронт, то продовжимо говорити. Головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський розповів про те, які території Україна змогла звільнити останнім часом, витіснити противника, адже Збройні сили України продовжують оборонну операцію, проводять контрнаступальні дії, мають певні успіхи. Зокрема, за останні тижні було звільнено близько 16 квадратних кілометрів території в районі трьох населених пунктів, про що йдеться у Фейсбуці на сторінці головнокомандувача, який зазначив, що відпрацював в операційній зоні військ оперативно-тактичного угрупування Донецьк. Цитую далі його повідомлення. Протягом 3 діб побував фактично в усіх бригадах цього найпотужнішого угрупування Сил оборони України, яке несе на собі основний тягар протистояння весняному наступу ворога і знищує його найкращі сили і засоби. Зокрема, на Покровському напрямку наші воїни щодня зупиняють близько 30 штурмових дій противника, завдають російським окупантам значних втрат, розповідає Сирський. Також він додав, що заслухав доповіді командувача ОТУ бригадного генерала Олександра Тарнавського, попрацював з командирами бригад на їхніх командних пунктах, на місцях вирішив проблемні питання щодо організації бойових дій, забезпечення боєприпасами та матеріально-технічними засобами. Цитую, звернув увагу на ретельну підготовку та забезпечення бойових дій кожного бойового підрозділу, кожної штурмової групи. Це повинно бути постійним об'єктом контролю командира бригади та безпосередня відповідальність командира батальйону, підкреслив Сирський і віддав необхідні розпорядження щодо вирішення проблемних питань та задоволення наявних потреб. Ну а тим часом щодо Сумщини і Харківщини поговоримо детальніше, де є ймовірність наступу, чергового наступу рашистів. Росіяни можуть готуватися до свіжого наступу по Україні на Сумщині та Харківщині, проте ворогу не вдається створювати свою так звану буферну зону, про яку вони раніше говорили, тому про яку мріє кремлівський диктатор, тому Україна створює цю буферну зону на території РФ. Це я так додаю. Ну а Владислав Селезньов, військовий експерт, полковник запасу ВМС ЗСУ, Прокоментував заяву президента Зеленського про те, що окупанти готуються до наступу на Сумщину і Харківщину, і розповів, що зараз відбувається на цій ділянці фронту. Далі цитую його повідомлення. Думаю, що заява нашого президента не є дивною, що ворог здійснює певні приготування. Адже згадаємо минулий рік, 10 травня, ворог великими силами перетнув державний кордон на півночі Харківщини і намагався йти в бік Харкова, зав'яз в боях в районі Вовчанська, в напрямку на Липці, і фактично за цей проміжок часу зміг подолати відстань в кілька кілометрів від державного кордону. Подекуди українським силам оборони вдалося навіть відкинути ворожі сили, а отже, говорити про серйозні територіальні досягнення, про формування так званої санітарної зони, про яку мріє Путін, ворожій армії не вдалося, зазначив Селезньов, сказавши, що схожа ситуація на території Сумщини відбувається, підкреслив, що окупанти намагаються створити буферну зону, так звану, але поки що не досягли успіху, ну і навряд чи досягнуть.